Народний депутат України Віталій Журавський продовжує активну діяльність на території 66-го виборчого округу. Цього разу народний обранець відвідав селище Народичі, де взяв участь в урочистостях з нагоди Дня місцевого самоврядування. Парламентарій запевнив, що знає усі проблеми громад Народицького району і намагається сприяти їх вирішенню.
Коли вам добре, мені супер добре. Коли вам погано, мені супер погано. Ви завжди робите добрі справи, а у добрих справ дуже тихий голос. Зате гучне відлуння. Продовжуйте ці справи.
За активну діяльність на благо громади селища та з нагоди професійного свята голови сільських та селищної рад отримали від народного обранця цінні подарунки.
А всім вам я бажаю міцного, міцного здоров'я, успіхів і політичного довголіття.